Друзі, маємо такий чайник. Розумний, як то кажуть, він управляється кнопочками. Тут можна виставляти температуру підтримки води. Потім тут є система очистки, де буде протягом 3 хвилин постійно кипіть. Ну, закипів, виключив, закипів, виключився. Ну і також є підсвітка самого чайника. В ньому сама підставка вийшла з строю, там поплавились контакти, і я зробив його навпряму. Так, туди провід прямо вживив. Ну, він якби все робоче, такий дизайн гарний. Як тимчасове рішення от зробив навпряму. Він, в принципі, стаціонарний, ми його через всю кухню не носимо. Так, закип'ятили, залили чай. В принципі, там довжини шнура вистачає. І от інколи буває в нього такі глюки, що включаєш, закипіла вода, буває там 3-4 рази закипає, ну, мається на увазі, вилив воду там через якийсь час. Буває таке, що от не реагує на кнопочку. Все світиться, включаєш, але саме реле, яке включає тен, не працює, тобто немає цього щелчка. Буває таке, що працює, тобто незрозумілий алгоритм. Я так думаю, що проблема в конденсаторах, того що коли нагрівається, на холодну практично завжди він працює. Коли нагрівається вода, відповідно нагрівається дно, сам тен і сама ж платка до нього прикручена, то, по-видимому, міняється або ємність самого конденсатора, і він перестає працювати. І тут іще залежить від напруги мережі. Якщо мережа 220 і вище, то похоже, що вистачає для роботи. Якщо ж менше 220 вольт, то, по-видимому, самому конденсатору не вистачає для адекватної роботи. Ну, знизу багато саморезів, от я їх вже відкрутив. Зараз в мене підставки для тримача телефона немає, тому буду так в режимі відкрутив, зняв, відкрутив, зняв. От під кришечкою він має такий вид, як бачите. Ну, візуально треба розбирати, щоб долізти, хоч щось побачити, того що абсолютно нічого не видно. Провода все закривають. От що я бачу? Я бачу термопредохранитель один, другий. Тобто, похоже, що можуть і вони при нагріванні відключати. Але ж вони йдуть непосредственно От іде мережа через них, бачите, от прямо провід підключається напряму до одного. Синій, інший пішов до іншого термопредохранителя. Тобто ісключаємо їх, того що по факту підсвітка, тобто мозги запускаються. Тобто ми їх ісключаємо зразу. Тому що якби він вийшов із строя, живлення б не поступало вже б на мозги управління. Тобто лампочки зверху б не світили. Так, розбираю далі. Так, ну що, розібрав, звісно, тут проводів не позавидуєш. Ну що, візуально, ребята, нічого я не побачив. Конденсатори не вздуті. Тобто є такі незначні якісь пропайки, але так візуально ніде нічого не видно. Зараз попробую пропаяти деякі контакти, які такі більш-менш підозрілі. Потім випаяю конденсатори. У мене є отакий прибор. Перевірю реальну ёмкость. Ну, більш за все, що це проблема в конденсаторах. Плата нагрівається і все, і конденсатор теряє свою ёмкость. Ну, зараз паяльник поки нагріється, випаяю і вже потім покажу на приборі, яка їх ёмкість. Так. Так, один я випаяв. Його характеристики 470 мікрофарад, 25 вольт. Розряджаємо обов'язково. Вставляємо. Погано, звісно, однією рукою, ну так, тримається. І перевіряємо. Так, 478 мікрофарад, ЕСР 0. Ну, я так думаю, що це ідеальний. Зараз я його назад впаю, випаю інший, дивимося. Так, випаяв наступний конденсатор. Його параметри 2,2 мікрофарада, 400 вольт. Вставляємо тестер.
Так, от дивіться, який нюанс. По значенню, ну, 1,9, можна сказати, 2. Зараз ще раз перевіримо. Тобто ємкість у нього відповідає. Але ESR параметр для конденсаторів ємкістю 2,2 мікрофарада 400 вольт в пределах 4 Ома опір повинен бути. Тобто здатність пропускати перемінний ток. Ще раз перевірю. Так, тут щось інше значення показало. 0,15 кОм, це нормальне значення. Зараз бачите тестер. Батарейка вроді би і не підсівша. Бачите, 21 Ом. Ще раз перевіряємо. Тобто, цим об'ясняється його збій. По-видимому, він ємкість відповідає, бачите, 21 Ом. Дуже великий опір. Тобто він працює, в принципі, неадекватно. І от, виходить, при першому нагріві він ще спрацьовує, подальші, по-видимому, при нагріванні дуже великий опір, і він просто не працює, не пропускає ток. Ну що, зараз попробую замінити цей конденсатор, впаяю і ще раз один перевірю і, в принципі, буду збирати чайник. Так, ну точно такий не знайшов. Нам потрібно, господи, не. Так. 400 вольт, 2,2 мікрофарада. Температура. Так, температура 105 градусів. 105 градусів Цельсія. Знайшов я отакий конденсатор. Так, 4,7 мікрофарада, 400 вольт. Температура теж 105 градусів. В принципі, на 2 нанофарада це не так багато. Зараз впаюю і перевіряю наступний. Так, випаяв наступний конденсатор. І така сама історія. Ємкість є, але ЄСР дуже висока. Тут аж 21 Ом. Буду шукати далі.
Так, ну, знайшов я такий же самий 4,7 мікрофарад 400 вольт, 105 градусів. 105 градусів Цельсія. Перевіряємо. Бачимо 4,7, 4,6. Ну, получається мікрофарати, 4584 нанофарати і 3,3 Ома опір. Це відмінний для таких конденсаторів по таблиці. Далі впаю і їдемо далі. Так, випаяв останній конденсатор. Він у відмінному стані. От зараз ще раз перевірю. Цей конденсатор йде на живлення. А ті інші конденсатори, які я випаював, ті вже йшли на управління самим реле. Зараз впаюю. Слава Богу, що їх не так тут багато. Всього лиш 4 штучки. Ну, зараз перепаяю підозрілі контакти, збираю, ну і далі перевіряю роботу. Так, ну і от, щоб випаяти три конденсатора, перевірити їх. Все це красиво собрати. Дивіться, скільки всього розложив я. Ще ось тут. Ось. Так що, вроді би, що ж таке три конденсатора випаять, перевірити. На самом деле об'єм дуже великий. Ну що, платку, у мене є спирт. Платку я протер спиртом. Ще раз передивився все, щоб ніде нічого не замикало. Тут теж все передивився. Я таким флюсом використовую. Фірма Amtech. От він, маркіровка така. Досить добре ним паяти. Ну, він, якби він не змивається. Ну, але я все одно по привичці платку обробляю спиртом, щоб було все чистенько, ніякого не було, не дай Бог, замикання по платі. Це така справа. Так, все збираю, ну і буду пробувати, чи воно що змінило взагалі. І так, перше включення, залив води. Так, показує L0. Ну, по крайней мере, включився вже добре. Включаємо. Так, реле щелкнуло. Ну, при першому холодному пускові він завжди працював. Зараз подивимося, що буде.
Температура, коли достигне 40 градусів, почне відображатися на самому екранчику. Ну, по крайней мере, відображалось. О, що, бачите, працює. Така у нього гарна підсвіточка. По мірі прогрівання води. О, бачите, 52 і буде колір міняти. Вже такий фіолетовий стає колір. 63. При 70 вже помаленьку переходить в розовий. Ну, вже радує, що хуже не стало. Все, далі червоний колір буде. Все, температура кипіння і червоний колір. Так, від'єднався. І перед цим при повторному натисканні на гарячій воді він не працював. Ну і відповідно кнопки, наприклад, очистка теж не працювала. О, бачите? Похоже, запрацювало. Зараз я трошки почекаю, коли він остине. Ну, 99 зараз попробуємо.
Працює. Ну, зараз почекаю градусів до 80, пускай остине. Так, температура 88. Пробую повторно включати. Все, включається. Я реле почув, як спрацювало. Ну, пішов нагрів. Підключається. Все працює. От вам, друзі, і штука така. Казалось би, конденсатор. Не вздутий, все з ним добре. По йомкості тестер без проблем. Йомкость набирає, все працює. Але всередині опір дуже великий. Із-за цього отака точна електроніка, там де є вже мікросхеми, там де, ну, наприклад, у стиральних машинах, там де ці імпульсні блоки живлення, там де немає трансформатора, стоїть маленька плата, яка дуже чутлива до отаких, ну, різних опорів, до скачків напруги, до правильного напруги в мережі. От такі відбуваються казуси. Так що такі діла. Все добре. У мене вийшло полагодити чайник. Пробуйте ви, хто трошки вміє паяти, в кого є якісь навики. Я думаю, це буде набагато дешевше, чим купити новий або навіть здати в ремонт.